Люди ходять у ресторани, щоби про них подбали, щоби вони розслабилися і не думали ні про що ні хвилини.
People go to restaurants to be taken care of, to relax, to not have to think about anything else for a minute.
Годинник показує, скільки в нас грошей.
When that shows zero, this restaurant needs to cease operations.
Коли там буде нуль, цей ресторан треба буде закрити. Отже, buongiorno tutti! Це важко, це жорстоко і це робить його особливим.
Я готова, я у передчутті. Я теж.
Час шоу «Шеф!»
Я розумію, що це хаос і метушня, але це проблема, коли ти дозволяєш впливати цьому на себе і на їжу.
Ми не маємо схибити. За кожного відвідування.
Страви були різними.
Схоже, стабільність не найсильніше місце тут.
Просто дихай.
Нашумілий серіал повертається.
Look, we could do this.
Послухай, ми могли б зробити це.
We could take care of people.
Могли б подбати про людей.
We could make it calm.
Зробити смачно, зробити їх щасливими.
We could make it delicious. We can make people happy.
Я не хочу, щоб ти ховався від усього тільки тому, що можеш. Привіт, ведмедику.
I don't want this place to be chaos.
Не хочу, щоби тут панував безлад.
You know that, right?
Розумієш це, так? Якщо я буду дивитися тобі просто в очі, підійди до мене. Як я дізнаюся, що він дивиться на мене? Тому що він буде дивитися просто на тебе. Зрозумів.
Я відчуваю, що ти чогось добиваєшся, але тобі нема чого доводити. Іноді твоя сім'я з роботи рідніша, ніж справжня.
Як щодо цього, за моїм сигналом влаштуй пекло.
There's one really true thing about restaurants.
У ресторанах є справді одна справжня річ.
Система.
Ти ніколи не залишишся один.
You are never alone.
Ведмідь, четвертий сезон. Елегантно? Ні. Ставай отут. Ага, опусти руки та йди на розслабоні. Ось так, Ніле. З двадцять п'ятого червня.